Анонімні телеграм-канали та пропагандистські медіа поширили фото начебто виробленої в Україні плитки шоколаду «Смерть Альошки». Мовляв, прототипом став реальний хлопчик, який вітав російських військових, а тепер йому бажають смерті. Однак, як виявили фактчекери проєкту «Детектор Медіа», це фейк. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, як спрацювала російська пропаганда. А поки грає заставка, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. У телеграм-каналах піднялась хвиля дописів із фото начебто виробленої в Україні шоколадки, на обгортці якої зображений хлопчик в шоломофоні з траурною стрічкою. А назва цього шедевру – «Смерть Альошки».
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Писали, що прототипом став реальний хлопчик Олексій з Білгородської області Росії, який вітав російських військових. А тепер йому за це буцімто бажають смерті. Але ця інформація – брехня, ця світлина – фейк. Вперше її опублікували у проросійському акаунті у Твіттері. В описі зазначили, що українці бажають смерті дитині за те, що вона пишається своєю країною. Як повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, цей акаунт є каналом поширення антиукраїнської та антиамериканської пропаганди англійською мовою. Значна частина публікацій – це меми, колажі та інший графічний контент. Далі фейк поширили інші проросійські акаунти. Історія про хлопчика справді була в російському медіапросторі навесні 2022 року. Сюжет про нього зняли російські телеканали, зокрема про зустріч з російськими військовими та фотосесію у військовій формі. Тож російська пропаганда використала символізм образу дитини, яка пишається своїми захисниками, щоб дегуманізувати українців в очах росіян. Схожу тактику Агітпроп вже використовував у просуванні меседжу, що українці хочуть знищити усіх росіян, в тому числі і дітей. Отже, українці точно не бажають російським дітям смерті та не випускали провокативної шоколадки. А ви, читаючи новини в телеграмчику, будьте обережні та перевіряйте інформацію. Пишіть у коментарях, які фейки ви бачили, але відразу зрозуміли, що це брехня. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться з друзями, щоб вони знали правду. До зустрічі! Сюжет зняли російські телеканали, зокрема про його Дякую, що вронили відро. Чи що ви там вронили?